Так, мікс весняний. Всі речі будуть на двонитку. Так, 9-10, 9-10. Костюмчик такий. На дівчинку 9-10. Штанішки 6-7 спортивні. Такі 6-7 спортивні. 14 рочків на двониточку. Також тут будуть такі лонги в наборі. 25 євро лонг. Дуже класна якість, тут така прикольна надпис. Значить, тут у нас іде розмір. Це на 10, по-моєму, рочків. Це у нас буде 330, 440 і це 122, 128, ростовочка така. Далі 5-6 такі спортивочки, 8-9 такі спортивки. Дуже багато спортивок. 4-5 такі худі. Такий світшотик 8-9. Штанці такі весна. Пластинки від C&A 134. Такий костюм спортивний можна для спорту, для танців, не знаю. Конверс. Конверс. Це не, ну, розмір, напевно, десь 12 років. Так, 9-10. Тоненький светрик. Такий вообще котончик. Лонг. 8-9, 8-9. Костюмчик. 6-7. 7-8 на двониточку. Така ніжна водолазочка тоненька. Такі штанішки 5-6 на двониточку, дуже класна моделька. Такий врубчик, кофтюлька. Так. Худячок у нас буде на 11-12 років. На хлопця дуже класний напис, такий прорезинений. Так, дуже круті. Висока посадочка, скіні від C&A. Розмір 34, я так думаю, що це десь на 14, 12-14 років. Шорти такі. H&M шорти теплі. Далі розмір 5-6 на змійці. Набір штанів 3-4, такі джогери, темно-сині і сірі. Ще одне худі на хлопця. Штанішки розмір 5-6. Але напевно, що такі вони, що більше мірять, я думаю. Дуже прикольні такі. Так, такі у нас спортивочки не бачу. Це підліткові. Така на змійці на двонитку дуже класна. З капюшончиком. Підліткова. Так, 14-15 підліток. 14 класні такі тягнуться на хлопця штани. 12-13 на двониточку. Спортивочки у нас йдуть 7-8 років. Такі спортивочки 6-7. І ще одні спортивочки на 10-11 років.